Доброго дня, ми з України!
Доброго дня! Ми з України!
І привіт тим, хто цікавиться позашкіллям. Мене звати Іванка.
Мене Дмитро, ми ведемо гурток журналістики з Центру дитячої та юнацької творчості. Сьогодні вам розкажу, що цікаво у нас було протягом останніх декількох тижнів. Тому якщо ви ще не підписалися на наш канал, зараз у вас є можливість це зробити. І обов'язково поставте палець догори.
В нас було чимало вау-подій. третього вересня центр брав участь у благодійному ярмарку для військових. Всі охочі могли купити печива, смаколики з мангалу і почилити під пісні фольклорного гурту «Ладовиця» та вокального ансамблю «Кольорові сни». А хто не лінувався, то ще й плів маскувальну сітку для військових. Кляті москалі вайбити не дають по-людськи.
Одним словом, всі попрацювали гарно, і завдяки спільним зусиллям ми зібрали близько дев'ятнадцяти тисяч гривень. Думаю, це було непогано, і на свіжому повітрі відпочили, і допомогли нашим захисникам.
Ідемо далі. Виявляється, наш заклад волонтерить по повній. Адже після того Володимир Авдійчук, класний хлопак, приїхав нагородити Оксану Лис та Максима Снітка, бо поки ми пили чай, вони з дітьми розмальовували тубусові зброї.
Бачив на власні очі, то справжні шедеври. А ще в нас розпочались заняття для наймолодших вихованців. Цього року понад сто дітей дошкільного віку прийшли у наш заклад. Їхнє перше заняття мало патріотичний характер. Ми всі українського роду. Завдяки нашим хоробрим захисникам ми маємо можливість виховувати нове покоління вільних українців. Слава Україні!
Героям слава! Щоденне завдання кожного з нас – допомога захисникам України. До нашого центру часто звертаються військові, адже ми робимо найкращі маскувальні сітки, тому протягом тижня з тринадцятого вересня всі бажаючі могли долучитися до процесу плетіння. Все дійство відбувалося у приміщенні по вулиці Незалежності. Спільними зусиллями допомагаємо захищати нашу державу. А зараз продовжують марафон Саша та Ангеліна.
Привіт!
Всім привіт!
Ми такі шалено талановиті, як би світ без нас існував. Окрім творчості, ми ще за довкілля вміємо доглядати. Тому шістнадцятого вересня всі охочі могли приєднатися до Всесвітнього дня прибирання. Трохи довелося помучитися за сміттям біля річки, та завдяки старанням вчителів та вихованців берег річки Замчисько став чистим. Разом можна будь-які труднощі подолати. В єдності наша сила!
двадцять першого вересня всі разом святкували День миру, тому вирішили відвідати заняття різних гуртків. На паперопластиці виготовляли голубів миру, на цікавій інженерії з дітками школи раннього розвитку спільно виготовили плакат «Долоньки миру». З фольклорним гуртом «Ладовиця» заспівали пісню «Ми за волю, ми за мир».
Зі студії образотворчого мистецтва «Розмай» оформили майкер-простір «Птах перемоги», а з хореографічним ансамблем «Феєрія» влаштували танцювальний флешмоб «Мир над Україною». Цей день провели цікаво і з користю, адже довелося повчитися співати і танцювати, хоча це було важко. Тому завдяки нашим талановитим дітям і керівникам ми привернули увагу до питань миру, свободи, добра і поваги в час боротьби з окупантами. Це неабияк актуально.
Ми завжди відгукуємося на заклик про допомогу, тому двадцять другого вересня Центр дитячої та юнацької творчості влаштував благодійний мистецький вікенд під назвою «Діти прагнуть миру». Метою заходу було зібрання коштів на Мавік для групи окремого центру спеціальних операцій «Захід». На вікенді було дуже класно, адже всі могли придбати смачну домашню випічку і кисіль. Смакота! А ще було багато різних майстер-класів: бісероплетіння, виготовлення фігурок із сіна, паперопластика, розпис гіпсових фігурок, виготовлення екосумок. Особисто мені сподобалося оздоблення імбирних пряників. Також кожен міг зробити фото біля військових трофеїв, ніхто не міг пройти осторонь зайця обнімається. Він неабияк потішив всіх присутніх. Тож завдяки спільним зусиллям було зібрано майже двадцять п'ять тисяч гривень. Дякуючи всім небайдужим, ми долучилися до дійсно хорошої справи.
Що ж, на сьогодні у нас все. Наступного разу ми розкажемо вам ще більше цікавого.
Приходьте на позашкільні заняття в Центр дитячої та юнацької творчості. Тут ніколи не буває нудно.
Хто ще не підписався, не забудьте зробити це прямо зараз. До наступної зустрічі!
Бувайте!
Бувайте!